Тенісний прогноз, друзі, відкритий чемпіонат Франції, Париж, корти Ролан Гаррос. Попри те, що втручається непогода, дощ трошки змінив регламент, але організатори справляються, що чудово відмічати завжди. І майже ніяких проблем поки що по регламенту немає. В середу, 28 травня, вже почнуться матчі другого кола однієї 32-ї фінала. У дівчат поки що я розглядаю. І нагадую, я обіцяв, з однієї 16-ї, з третього кола, вже буду давати конкретно, коли відомі всі учасниці матчів блоками, де переможеці виходять одна на одну. Вітаю всіх на нашому каналі. З назви відеоролику ви зрозуміли, про які матчі я хочу поговорити і запропонувати навіть вам свої варіанти прогнозів. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші неймовірні, дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Перевірте, хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь прямо тут і зараз. Дякую всім вам, друзі, наперед. Отже, я буду починати. Відомий такий блок, не настільки привабливий, але він дуже важливий, я вважаю. Джен Кінвенджен, китаянка, проти колумбійки Еміліано Оранго. Еміліано Оранго несподівано, ну, принаймні для мене, несподівано вибила у першому колі філіппінку Олександру Еялу. Погодьтесь, не така вже й проста і прохідна тенісистка Олександра. А Еміліана Оранго вибила не без труда, але ж вибила філіппінку. І зараз буде грати з представницею першої десятки Кін Венджен з Китаю. Так, тут важко погодитись, що саме Китаянка Джен є фавориткою у цьому матчі. Але Оранго зрозуміла, що вона не може непогано грати на ґрунті і буде боротися. Я тут взяв би перемогу Джен, але через боротьбу, через тотал більше 16,5. 1,73. Переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Мбоко Ліс. На жаль, Єва Ліс, яка нібито й чудово тримається, але ось ця, як її прозвали, тенісна пантера, дуже небезпечна. Я беру перемогу Мбоко 1,74. На жаль, дуже важко буде пройти Єві Ліс, оцю американку Мбоко. На жаль. І я вважаю, що все ж таки в третьому колі зустрінуться тут Джен і Мбоко. Це такий вже блок просто відомий. Я для контенту, для ефіру поділився своїми думками. Далі дивіться. Стала відома суперниця першої ракетки, пісаючої Соболенко. Це швейцарка Тайхман. 97-й номер рейтингу у жінок. Соболенко в першому колі пройшла рашистку Рахімову, а Тайхман пройшла італьянку Стефаніні. Соболенко не повинна мати проблем проти Тайхман навіть в окремо взятому сеті. Я вважаю, що досить впевнено, надійно і легко, достатньо швидко пройде Соболенко Тайхман, не затратив при цьому багато часу, енергії і сил. Але пройти треба якомога швидше, щоб закумулювати сили до наступного етапу. Соболенко перемога, і тотал при цьому буде менше 17,5 геймів. 1,61. До речі, кому цікаво, Соболенко в разі перемоги вийде в третьому колі на пару, яка ще не зовсім сформувалася, тому я блоком не даю. На пару Данілович проти переможеці Колінс Берредж.
Ось така інформація. І ще один такий крок або ж блок, але не повний. Вже відома суперниця нашої першої ракетки України Еліни Світоліної. Тенісистка, з якою вперше зустрічається Еліна, це Анна Бондар. Світоліна жодного разу не зустрічалась, пройшла неймовірно впевнено турчанку Зейнеп Сонмез, а Бондар пройшла представницю Німеччини Лауру Зігемунд. Досить важко в трьох сетах. І там, якщо я не помиляюсь, були і 7-5, щось, і 7-6 нібито, нагадайте. Дивився я одним оком цей матч. Дуже важко Бондар пройшла Зігемунд. В одному з сетів, якщо я не помиляюсь, було чи 7-5, чи 7-6. Отже, я не бачу проблем, так як сама Світоліна після матчевому інтерв'ю сказала, що у неї нема проблем, у неї чудовий настрій, і вона відчуває найкращу форму за останні декілька років, саме фізичну спортивну форму. І сама себе відчуває найкраще із останніх років. Тому я вважаю, що ніяких проблем, ніяких перепонів не повинно бути для Еліни, щоби впевнено і відносно швидко перемогти Анну Бондар і вийти в третє коло. Тому я тут, друзі, прогнозую перемогу Світоліної і тотал менше 20,5 з коефіцієнтом 1,7 рівно. І ще цікава інформація, що Світоліна в разі перемоги в третьому колі виходить на переможецю такої пари, як Донна Векіч, і її суперниця з'ясується сьогодні у вівторок в парі в французькому дербі Гарсія Пера.
Гарсія Пера переможеця вийде на Векіч, і тут з'ясується суперниця для Світоліної вже в третьому раунді, якщо Світоліна пройде Бондар. Ось так от. Скажу, що Донна Векіч вибила у першому колі однієї 64-ї в Парижі тут Блінкову, 62-гу за номером рейтингу, рашистку, 7-5, 6-7, 6-1. Уже в третьому сеті впевнено. І Векіч на класі завдяки третьому сету вийшла до однієї 32-ї. Ось така, друзі, інформація. Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, хто вже підписався. І особливо дякую тим, хто підпишеться прямо зараз на наш канал. Це дуже важливо. Так само важливо, як і ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Завжди від душі і щирого серця дякую всім вам за підтримку, за активність, за перегляди, за увагу і повагу нашому каналу. Друзі, хочеться, щоб наша спільнота процвітала на радість вам і мені, звісно, не скриваю, що я дуже тішуся, коли бачу, що наша родина Майстер-клас з кожним роком, з кожним місяцем і з кожним днем становиться все більше і більше. Це круто, я вважаю, що нам вдалося зібрати однодумців. Ми з вами займаємося і захоплюємося одною метою – спортивними прогнозами, спортивними обговорюваннями, дискутами. І тема спортивних прогнозів і обговорювань – це чудова тема, яка хоч трішки відволікає в ці нелегкі часи. Так що, друзі, бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! До зустрічі, друзі! Всім па-па!